Мої вітання. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Новий рік і Різдво – це період казкового настрою. І дуже важливо влаштувати для дітей справжнє свято і подарувати їм святкові емоції. І саме тому батьки намагаються влаштувати таке святкування для своїх малюків, запросивши у гості святкових героїв. І до нас у гості завітали ельфи Андрій Цикаленко та Єлизавета Нестерчук, які розкажуть, як правильно організувати таке свято. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас запрошують на різні свята, дні народження, Новий рік і так далі постійно. Але все ж таки ось новорічні свята, Різдво – це, мабуть, головний такий період, коли діти чекають на справжню казку. От розкажіть трохи, як от у вас, як ви готуєтесь до таких свят?
А, Готуватися до новорічних свят ми починаємо заздалегідь. Найчастіше це вже починається з вересня, тому що новорічні свята, е, вони займають більше часу для підготовки, і нам треба подивитися всі тенденції, які, можливо, з'являються, якісь нові віяння, і все це встигнути приготувати до новорічних свят.
Так, так, адже завжди з'являється щось новеньке, і діти завжди е, також шукають якогось собі нового персонажа. Ось тому ми завжди намагаємось знайти щось таке, що їм сподобається точно.
Тобто підготовка в нас триває досить довго до новорічних свят, тому що це такий період, він нон-стоп період ми його називаємо, тому що це кожен день якесь новорічне свято і навіть декілька свят, і нам треба бути в різних містах і іноді одночасно, тому е, підготовкою займаємось заздалегідь.
Так, насичений такий період, я
Так, так, так.
Так.
так розумію. А от щодо програми, для дітей різного віку, там от є малюки, яким там три рочки, п'ять, десять, у вас різні ігри та конкурси?
Ну, звісно, діти е, відрізняються, у них різні інтереси. Наприклад, те, що подобається е, підліткам, там десять-дванадцять років, уже маленьким не дуже цікаво. І так само наоборот, е, наприклад, ем, те, що подобається маленьким, не підходить дорослим. Тому ми завжди е, наповнюємо програму тим, е, чим потрібно наповнювати на цей саме вік.
Так, тобто ми дивимося, якщо в нас на святі всі діти якогось е, віку, наприклад, п'ятирічного віку, ми підготовимо як саму програму, сценарій та реквізитне наповнення для цього віку. Якщо ми бачимо, що в нас більше підлітки, наприклад, якийсь п'ятий клас, то ми намагаємось все для старших дітей підготувати, тому що вперше ж в них є різниця по віку і також є різниця по зацікавленості дітей. Тобто, як вже сказали, п'ятирічні діти, вони не завжди зможуть зрозуміти те, що десятирічним зрозуміло. Але для кожного свята новорічного в нас є е, те, що об'єднує кожне свято. Неважливо, це для маленьких дітей чи для дорослих. Е, завжди ми співаємо пісні, танцюємо з дітьми однаково. Неважливо, це тринадцятирічна дитина чи дворічна, ми це робимо. І, звісно ж, подарунки. На подарунки чекають діти будь-яких, е, будь-якого віку, тому подарунки в кінці це, е, це для всіх однаково в нас. Тобто це те, що об'єднує
Так, так.
Так.
ці свята по віку.
А от стосовно подарунків, батьки заздалегідь про це піклуються, правильно я розумію?
Е, так, насправді це на плечах у батьків.
Тобто ми приходимо вже і потім уже тишком-нишком або е, під час самої програми, або ще перед зустріччю з самою дитиною ми вже з батьками е, забираємо подаруночок і вже потім вручаємо. Тобто батьки краще знають, що краще подарувати своїй дитині. Ось.
Так.
Так, і вони нам передають. Іноді це е, навіть з якимось е, листом передають, з листом для Діда Мороза. Ми приходимо, кажемо, що ми там прочитали, все бачили, все підготували. І батьки, звісно, всі ці подаруночки нам дають або перед самою програмою, перед тим, як ми заходимо до них, або вже в процесі. Але це така наша маленька таємниця, діти про це, звісно.
Ну, це для дітей таємниця в основному, так.
Так, так.
Так, це для дітей таємниця.
Ну, в принципі, так, я з вами згодна, адже батьки все ж таки знають, що хотіла їх дитина, діти всі пишуть е, листа і до Санта-Клауса, і до Святого Миколая, тобто батьки це все розуміють.
Так.
А от щодо програм, вони у вас оновлюються щороку? От як у вас з цим?
А саме сценарій та реквізит оновлюються щороку. Ми доповнюємо та оновлюємо, тому що багато клієнтів наших – це не просто клієнти, це вже наші друзі, це наші рідні сім'ї, до яких ми приїздимо вже не перший рік, тому нам треба показувати кожен рік щось новеньке, новенький реквізит, щось, нові образи, нові сценарії, тому що діти пам'ятають, можливо, з яким саме посилом в тому році приходив до них Дід Мороз, і що він з ними хотів зробити, в яку казку він хотів відправитись з дітьми.
Угу. Е, так, а от щодо ваших костюмів, як з цим? Ви самостійно їх відшиваєте чи десь купуєте, замовляєте?
Ну, у нас робота розважати діток, тому, ну, робити свято якесь, і пошивом костюмів займаються люди, які в цьому е, найкращі. Тобто у нас є декілька е, швей, майстринь, які по всій Україні знаходяться. Е, є швея, яка знаходиться в Одесі, є та, яка знаходиться в Дніпрі, є київська також майстриня, ось, і вони вже потім...
І в Кривому Розі також у нас є.
Е, так, в Криворізька також є, тому вони вже знають, як зробити це яскраво, е, якісно, і ми вже їм довіряємо.
Тобто зі всієї України ми обрали найкращих е, таких майстрів, які роблять нам кожен рік, допомагають робити як реквізит, так і самі костюми.
Так, команда ще треба. <laughs>
А наша вже праця розважати дітей, приносити радість і робити е, свято, ну, більш яскравим і емоційним, так.
Емоційним, влаштовувати для діток справжнє свято.
Так.
А костюми ви також регулярно оновлюєте, правильно? Ну, я думаю, що не щороку, тому що це така кропітка робота, але все ж таки є якісь оновлення.
Ну, звісно, намагаємось щороку щось доповнювати. У нас е, така компанія, яка не просто там оновлює свій реквізит, свої костюми, вони, е, ми розширюємось. Тобто є такі костюми, які, от е, візьмемо новорічні, вони працюють е, дві, два тижні. Ось, тому Е, ми шиємо щось новеньке для того, щоб е, стареньке могло залишитись, але потім воно ще стане в нагоді.
Тобто доповнюємо. Якщо раніше в нас, наприклад, були тільки Діди Морози та Снігуроньки, потім ми доповнюємо, наприклад, ельфи в нас з'являються, з'являються інші персонажі Санта, Клаус, Місіс Санта.
Так, місіс Санта, Санта.
Так, ми, ми не забуваємо про те, що в нас вже є, але завжди доповнюємо, щоб більше був, був вибір у людей, щоб вони дивились, що можна не тільки Дід Мороза, наприклад, при, запросити до себе, а ще й Санту і Місіс Санту, або ельфів, наприклад, або Грінча навіть.
Так.
Тобто великий асортимент, скажімо так,
Так, доповнюємо завжди
Так, вибрати є з чого.
героїв.
асортимент, і асортимент, і як Діди Морози в нас вже довго-довго працюють, так і до них завжди приєднуються нові новорічні персонажі.
Ось за це також хотіла вас спитати. Ви ельфи, вас дуже люблять всі дітлахи, ви бажані герої на кожному новорічному святі, але все ж таки, які ще є герої, які користуються ось таким е, попитом, можна так сказати?
Ну, наприклад, у минулому році у нас з'явилась така новинка, як Грінч. Це такий е, зелений друг, який подобається всім, не тільки дітям, а й дорослим.
Нам іноді здається, що дорослим він подобається більше, тому що дорослі замовляють Грінча, і коли Грінч з'являється, не всі діти навіть розуміють, хто це, але дорослі в захваті.
Тому так, і вони і діти такі.
Тому що це, можна сказати, е, був фільм і мультик ще дитинства саме батьків, а не
Так, так, так.
Так,
Саме батьків, так,
дітей, так?
так, так.
тому вони хочуть е, насправді побачити цього Грінча, а він максимально реалістично виглядає, е, дуже великий, такий реалістичний, і е, коли він з'являється, всі одразу ж серця підкорюються, тому що це, ну, Грінч дуже яскравий у нас.
Так.
Угу.
Це новинка така, він топ, він тримає топ, і якщо він в тому році тримав е, топ, то, то і в цьому році буде також так.
То в цьому році також залетить у всі сердечка.
Угу. А от на Новий рік та на Різдво в основному замовляють таких новорічних персонажів, от як ви кажете, Грінч, там ельфи, Дід Мороз та Снігуренька, Санта-Клаус, Місіс Клаус, чи іноді можуть замовити там фіксиків чи якихось ще героїв?
Найчастіше замовлюють саме новорічних, тому що фіксиків і інших героїв можна запросити на інші свята, так, в будь-який
В будь-який момент, так.
Угу.
момент. Але коли наступає гру-, грудень, то вже люди більш міркують про те, щоб діти побачили щось вже новорічне, щоб як настрій, так, новорічний.
Щось таке атмосферне, так, яскраве, тому більш новорічні костюми.
Так.
Новорічні, так.
Іноді, іноді буває, що тридцять першого січня у когось у дитини день народження, тридцять першого грудня, так, у дитини, наприклад, день народження, і вона хотіла якогось, ну, якогось персонажа собі іншого або іншу програму.
Ага. Грудня, мабуть, грудня, так? Так.
Але, як ми вже бачимо з досвіду, завжди в кінці все одно доповнюється Дідом Морозом, Снігурочкою або іншими новорічними персонажами.
Так.
Тобто...
Тобто дитина обирає, але завжди, якщо це новорічні свята, приходить в кінці і ельфи, так.
То бонус плюс. Так.
Тобто в будь-якому випадку, щоб це було щось новорічне, різдвяне, таке казкове.
Так, так,
Так, так, так.
Так.
атмосферно, так.
Угу. А от наскільки заздалегідь потрібно бронювати послуги аніматорів от на Новий рік, на Різдво, ось на ці періоди?
А, е, в нас починається вже бронювання з жовтня місяця. Е, тобто ті люди, які хочуть е, зайняти найбільш е, га- е, такі, е,
Години е, пікові, так сказати.
це сьома-восьма година вечора, вони заздалегідь. Вже з початку жовтня, деякі вже сьому-восьму годину вже е, забирають. Але е, повне бронювання таке е, масштабне, воно починається з початку грудня і з кінця е, листопада. І тоді вже починається активне бронювання і бу- ну, будь-якої години. Але години об- більш оптимальні ще з початку жовтня бувають, бронюють.
Угу. Ну, тобто, в принципі, ще можна встигнути, тобто, якщо людина зателефонує до аніматорів, там, до казкових героїв у кінці листопада або на початку грудня, ще можна
Звісно.
Так, так,
Так, так, це, це,
якусь дату для
звісно, ще
це тільки починається.
себе.
грудень це уже активна. Е...
Так, активна, активна, так, запис, активний запис у нас.
Угу. Коли вже немає відбою від клієнтів, мабуть, так?
Так, так.
Так, так, так. А листопад — це вже ті, хто точно визначився, що ми хочемо на цей час, в- на, ну, саме в цьому місці. А таких людей не дуже багато ще.
Так, а от стосовно костюмів, ще в мене є таке питання. Наскільки ви відчуваєте дискомфорт, чи вам комфортно? Все ж таки вони е, такі об'ємні, іноді буває, можливо, там в них жаркувато. От розкажіть про ваші відчуття.
Ну, насправді, е, костюми завжди е, дуже так детально повторюють образ будь-якого героя. Там, якщо взяти мене, наприклад, і зрівняти з ельфом, то я майже там дев'яносто дев'ять відсотків ми схожі. Е, але от по комфорту вони досить такі, ну, зручні, мені не важко, нічого такого. Дуже великим плюсом я вважаю, що вони такі тепленькі. Тобто зимою це взагалі прям супер.
Так, тобто, е, коли робляться костюми або робились для Діда Морозу, для Санти Клауса, обираються матеріали, тканини такі, щоб бути схожими на справжніх героїв. Тобто, якщо це шуба Діда Морозу, це, ну, реально шуба, вона так і є. Е, тобто, коли ми приходимо, діти бачать е, цей наряд і вони розуміють, о, це справжній Дід Мороз, це не просто якась тканина легесенька, а в нього шуба, якщо її навіть підняти, вона тяжка. Є ще бороди, і наші хлопці, вони заздалегідь вже готуються морально до того, щоб носити ці бороди, не знімаючи, особливо тридцять першого грудня. Ось, ну і самі костюми. Є плюс, для когось плюс те, що в них тепленько. Ось це, що ми можемо сказати. Дуже-дуже тепло.
Ну, тобто, у будь-якому випадку вам все ж таки комфортно у вашому
Так, рухатись, рухаємось, і завжди не сковує це дуже рухи, і можемо робити свою роботу на всі сто відсотків в будь-якому костюмі.
Так, так. Так, так, навіть двісті.
Угу. Е, так, хотілося б дуже почути, як святкують Новий рік та Різдво святкові персонажі. От як це у вас відбувається?
Ну, насправді, ми, звичайно, зустрічаємо Новий рік разом із нашими рідними клієнтами. Ось, тобто сама святкова мить відбувається уже в контакті з цією сім'єю, з дитинкою, ось, а вже потім ми можемо собі так на наступний день зробити свято.
А вже, вже перше січня. Тобто е, зустрічаємо Новий рік ми завжди е, у колі своїх друзів, наших клієнтів. І бувало таке, що ми навіть за п'ять хвилин е, до дванадцятої години ми заходили до клієнтів, разом зустрічали Новий рік, і потім у нас починалась програма. Бувало таке, що одразу після дванадцятої ми завжди в колі друзів наших зустрічаємо Новий рік. І ми не знаємо, як буде в цьому році, ми не можемо з-, ну, подивитись там наперед. Але також хотілося б у колі наших е, дорогих клієнтів зустрічати Новий рік, як це ми вже робимо декілька років поспіль.
Тобто в будь-якому випадку вам завжди весело і завжди у вас щось
Так, так, так.
Так, так.
цікаве відбувається. Я думаю, у казкових персонажів, персонажів не може бути такого, щоб у них якось було невесело на новорічні
Завжди святково.
Так.
свята. І наостанок хотілося б вас попросити привітати наших телеглядачів із наступаючими святами, Новим роком та Різдвом Христовим.
Ну що ж, я, звісно, хочу побажати від е, нас, від таких святкових е, друзів, щоб у кожного в сім'ї, по-перше, було мирне небо над головою. Зараз це максимально актуально, на мою думку. Ось, хочу, щоб у кожного е, не лише в новорічну ніч, а взагалі в будь-який день у цьому році, е, кожен день він був як свято. Знаєте, от щоб ви е, прокинулись і вже думаєте, ого, я готовий жити цей день. Ось, звісно, хочеться побажати е, багато-багато посмішок і щоб е, було тепленько цієї зими.
І, звісно, щоб диво супроводжувало кожного і кожну, кожного і кожну, до кого ми будемо приїжджати, щоб диво супроводжувало кожен день, щоб кожен ранок, кожен день в наступному році він починався з посмішки. Ну і, звісно, це, можливо, це актуально в цьому році, як ніколи сказати, щоб мир нарешті наступив у всій нашій країні, над нашим, над нашими містами, над нашими селами.
Так, це головне, мабуть, бажання зараз для кожного українця.
Так.
Так, так.
Що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю якомога більше задоволених клієнтів і веселих, радісних дитячих оченят.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях були сьогодні ельфи Андрій Цикаленко та Єлизавета Нестерчук. Ми поговорили про те, як правильно організувати святкування для малечі. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.